Вітаю вас, дітки! Подивіться, що робить бабуся. Так, вона в'яже. А що вона може зв'язати? Так, шапочку, шарф, рукавички. Погляньте, діти, у бабусі є клубочки різних кольорів. Давайте їх розглянемо. Цей клубочок якого кольору, малята? Вірно, червоного. А цей клубочок, дітки, якого кольору? Він жовтий. Молодці. Цей клубочок який за кольором? Він зелений. Розумнички. А зараз який клубочок ви бачите? Який він за кольором? Так, він блакитний. Молодці, дітки. Дивіться, малята, а чи однакові клубочки за розміром? Ні, звісно, ні. Подивіться, блакитний та червоний вони великі, а жовтий та зелений вони маленького розміру. Дивіться, малята, на яку фігуру схожий клубочок. Так, на коло. Розумнички. Заморилася бабуся шапочки в'язати. Та у кріслі вона задрімала. Ви, малята, не шуміть, нашу бабусю не будіть. Поки бабуся відпочиває, котик Мурчик вирішив пограти з клубочками. Давайте ми пограємо разом з ним. Знайдіть, будь ласка, клубочок жовтого кольору. Так, ось він. А тепер, дітки, знайдіть клубочок блакитного кольору. Молодці, діти. А зараз знайдіть клубочок зеленого кольору. Так, ось він. Мурчик дякує нам за таку чудову гру. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі, дітки!